Доброго дня, компанія Автопарк, такий Chevrolet Cruze приїхав до нас на продаж. Авто в чудовому стані 2012 року, 1,8 газ бензин. Проїхало всього-навсього 198 тисяч. Салон у нас йде на шкірі. Салон в збереженому хорошому стані. Автомобіль вчасно обслуговувався. Так, спереду у нас зустрічає мультируль, присутній круїз-контроль, також клімат-контроль. Доставили дисплей, задня камера, парктроніки. Тобто автомобіль в дуже хорошому стані. Автомобіль повністю обслужений, додаткових вкладень не потребує. Авто можна придбати в кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, 60.